Сьогодні люди навколішки зустрічали воїна, героя, захисника Вороновського Степана, який мешкав у селі Утішків Золочівського району. Він віддав своє життя за Україну та кожного з нас. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
З того села, щоб нам волю принести, долю нам радісну, щоб засіяла. І ти вернувся в наше село, в своє село, на ангельських руках. Ти вертаєшся героєм. Ми тобі вклоняємося. Ми тобі дякуємо, як тих сотням побратимам твоїм, що своє молоде життя не пошкодували, а віддали за те, щоб нам сонце світило, і ми спокійно могли під тим небом ходили. Ми тебе приймаємо не тільки у ту землю твоє тіло, а приймаємо тебе у пам'яті своїх сердець. І повір, як в церкві в синодику, так і в наших серцях ти будеш записаний, доки буде тут в наших грудях битися українське, як і твоє серце в твоєму тілі. Ще раз тобі дякуємо. Увіходь в те село, як герой української землі, якого мати з батьком виховала для нас, для слави Божої, для вільності нашої України. Христос тобі рождається.
двадцять років, коли я сюди прийшов, йому був рік. Добра була дитина, дуже добра. Прислуговував в церкві, кадило подав, свічку тримав, все був усміхнений. Лідер був серед хлопців, його хлопці дуже поважали. Він був слухняний. Він, до нього ніколи не було чути ніяких таких, знаєте, недобрих слів. Це була дійсно християнська дитина і людська така українська дитина, вихована не для батьків, а для нас всіх. І тому він сказав батькові, навіть матері не сказав, наскільки я вже знаю, я піду, бо я хочу допомогти тій землі і людям. І відслуживши той час військової служби, як законопослушний українець, християнин, він підписав контракт, навчився і пішов наперед, щоб там принести користь своїй землі, славу Богові на тій землі, захистити честь батьків і нам мир принести. І я йому сьогодні, як настоятель тої парафії, на очах якого він виріс, я йому низько вклоняюся з тими людьми, з тими парафіянами. І хай його Бог приймає, як ангельську душу у свої обійми, а пам'ять про нього буде в наших серцях. Бо ця людина, ця дитина, цей українець і цей християнин заслужив на вічну пам'ять у Бозі на щасливі віки.
Я його перша вчителька. Він прийшов до школи надзвичайно життєрадісний. Настільки була життєрадісна дитина, настільки була позитивна, що, мабуть, один з небагатьох. Настільки вони всі дружили і завжди казали, ми пацани. Вони були дуже круті хлопці, їх було п'ятеро хлопчиків, але вони були такі круті, а він був найпозитивніший. Що співати, що танцювати, що виступати, що організувати до всього. Він ніколи нікому нічому не відмовив, він завжди сміявся. Він навіть, як йому щось не вдавалося, він міг засміятися і сказати, все буде добре. І таким він прийшов всі шкільні роки, всі шкільні роки.
Був таким хлопаком, на якого завжди можна було покластися, завжди допомагав, був добрим. Поганого про нього точно нічого не можна сказати. Він був такою людиною.
З маличку разом.